Шторки, якщо буде сонце світити, заважати вам, а тоніровочку клеїть ніхто не хоче, можна так шторочку закрити і все буде класно. Сімейна машина — це у нас Renault Scenic 2010 року в комплектації Bose. Він у нас на легкосплавних гарних дисках босешних. Присутній безключовий доступ, він в сірому гарному кольорі, повний електропакет, електроскладання та регулювання дзеркал. Музика у нас Bose. По комплектації у нас мультикермо, автодощ, шестиступка, двохзонний клімат-контроль. Також у нас велика мультимедіа, тут карта виводиться сюди, електроручник, великий підлокітник, підлокітнику дуже багато міста. Також дуже великий бардачок, дуже вмісткий. Тут є такий карманчик, можна щось покласти, а там далі велика вмістка ніша. Крісла регулюється кожний окремо. Якщо я не... Да, кожний окремо регулюється. Також він тут складається спинка і його можна відсунути, тому що тут присутній ще третій ряд сидінь. Також у нас позаду присутні такі столики, діти тут можуть їсти щось. Також дефлектора обдува тут присутні у нас, які можна закрити, якщо вони вам заважають. Багажник у нас дуже великий, так як машина семимісна. Так, ось у нас тут третій ряд сидінь, хоп. Вони, до речі, майже нові. Мені здається, що їх ні разу навіть не використовували. Так що, якщо що, оп, клац, і все. І багажничок у вас дуже здоровий, можна тут картошку грузити, що угодно взагалі можна грузити. До речі, у нас машинка на 1.5 дизель К9К, самий легендарний двигун, пробігу в ній 250 тисяч, йому ще ходить та ходить. Якщо цікавить дана машина, звертайтесь до нас в компанію AutoPOINT, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня!